Привіт, привіт, привіт усім старим та новим друзям. А хто це в нас сидить в куточку з вушками? Правильно, це, як сказав пан Щерба, оце Кріль. І будемо використовувати цю назву. Інспектор Кріль сьогодні до ваших послуг. І сьогодні ми будемо на синьому килимку дивитися на все, що було куплено у ці чудові вихідні, на чудовій барахолці, яка нарешті відкрилася, про яку мені багато казали, і ось я там був вже два рази, і вона просто шикарна, просто шикарна. Я б сказав, що в цей раз я купив все Маріо, що я бачив на барахолці. І зараз я вам скажу, чого я так думаю. Почалося все минулого разу, коли, я вам нагадаю, коли мені попався отакий Луїджик, а до нього там ще Емілії попався отакий Мікі Маус. І оці фігурки, вони... Ну, я не дуже звертав на них увагу, але в цей раз вирішив подивитися, бо оцей Мікі Маус, він такий симпатичний. А цей Луїджі, він із світу Супер Маріо. Ну, я так подумав, а чого? Я хочу, хочу таку фігурку. І купив. Вона обійшлася мені приблизно п'ять євро, але це не точно, бо, бо ціна була за декілька придбань. І ось ці двоє в мене вже є. Давайте їх покладемо. І далі була та ж сама схема. Я підійшов до того ж самого місця, де мені трапилися ці фігурки. І далі пішло нове. Далі, далі я зустрів парочку, парочку цьому Луїджі. Побачив я отакого класного Маріо. І так він мені сподобався, що вирішив я його брати. Але там схема складна була, бо вийшло так, що я побачив Маріо, побачив оцю ді ес Lite, і там же був оцей Wiimote. Не дуже там був такий зговорчивий продавець, але я вирішив забрати. Оце все, оце все він мені віддав за тридцять п'ять. Наче й немало, але як подумати, то за Маріо він типу п'ять хотів, за оцю штуку він десять хотів. Але ця штука класна, бо тут, бачите, є Motion Plus вже, вже в джойстику, не треба нічого докупляти. От. І стан у нього такий дуже непоганий, я б сказав, стан. Все чистенько. Ну, там мі- мікро якась. Мікробруд, який я вимию. Оцей Маріо і оця ді ес Lite. Вона виглядає не дуже чітко, але у мене є корпус на ді ес Lite, який я помилково замовив, бо мені треба був корпус на Nintendo ді ес, і я замовив, він такий красивий, класний.
Але я чомусь, коли замовляв, не побачив, що я замовляю на D S Lite. І він в мене тепер є. І я хотів собі D S-ку поміняти екран. Тобто вийшла вона мені десь двадцять євро. Ну, це типа недорого, бо я бачив а, на тому ж Валапопі, де мене навалапопили, до речі, є окреме відео про це, куди показувати, отуди. Отам буде в куточку посилання, хто не дивився, подивіться, там розпаковки є, і я розказую, що таке Валапоп і як я їм користувався. Так от, там я замовив собі нормальну Nintendo D S Lite, а ця я вирішив, що я хочу зайнятися заміною корпусу, тому я візьму, яка б вона не була. Тобто D S, Mario і Wiimote тридцять п'ять. Не дешево, не дешево, але ну, мене влаштовує. А, це ми перевіримо. Оцю штуку я тільки що заряджав і хочу подивитися, до чого ми прийшли. А, ще важливо, ще важливо. Я прям там помітив, що щось в неї тут стирчить. Щось стирчить. А це щось, це дивіться, що це таке. Це Rumble Pack. Я не знав, що це таке, але я вже потім глянув. Це вібропак, по суті. Це для ігор, які підтримують вібрацію. Ось такий вібропак, який тут стирчав. І чого б його не забрати. До двадцяти євро додається ще вібропак. Я її зарядив, але бачу в неї проблемку. Ого! Це вібропак працює. Е, ти що, дурний? Пф, такого не було. <laughs> Ого. Ого. Ага. Так, як би вам показати? Коротше, я бачу, що в неї є проблема з верхнім екраном. Нижній в порядку, і тач працює, бо я нажимав тут потрошки. Але з верхнім екраном, бачите, біда. Він типу працює, але не повністю. Тому до заміни корпусу ще додається і заміна екрану. Мені, в принципі, цікаво таке спробувати. Замовлю на Аліку екрани. У Денчика дивився, в інших людей дивився. Це цікаво і, і це можливо. Тому я замовлю і буду займатися ще таким. Блін, а вібропак такий, я вам скажу, так зажужжав, я аж перелякався. Він... Ого-го, як жужжить. А ну, він ще раз так може? Ні, то його, мабуть, якось не так вставив. Ну, я аж перелякався. Тобто, по суті, ми купили, як я люблю казати, досвід. Ми купили досвід.
А, досвід і вібропак. А тепер буду займатися ще ремонтом і заміною екрану і корпусу. От така розвага. Далі, вже щоб не відволікатися на туди-сюди, далі чогось мене по Маріо понесло в цей день. І я ходив і рився у всіх кубках з іграшками. До речі, відео, так, я вже навчився, да, куди, отуди, отуди треба показувати. Отам, отам, в куточку, отам, в протилежному буде посилання на відео. Цілих два відео, де я це все купую, беру і радію. А, так от, щоб не відволікатися е, на е, дрібнички, скажімо так, зразу покажу, що я ще познаходив. Ще був знайдений такий чудовий Дональд Дак. Фокусуйся. Дональд Дак буде другом Мікі Маусу. Десь в мене там ще Даффі Дак був, але не хочу шукати. Цьому Луїджі ми знайшли парочку. Отакий Маріо. Далі ще отакий Луїджі. Отакий Луїджі, супер класний. І я так розумію, що вони парочка з цим Маріо, бо вони обидва, на них написано Макдональдс. І вони по розміру наче схожі. Тобто така ціла братська парочка була придбана. Здоровий Луїджі тепер чекає на свого здорового Маріо. Далі. Отакий Маріо. Привіт. Привіт усім підписникам. Маріо передає вам привіт. Теж Макдональдс. Взяв, бо цікавий. Ну, вже ж кажу, мене понесло. А ще отакий, якийсь кудись поспішає. Ще отакий йошик, який нікуди не поспішає, і він жовтенький. І ще отакий йошик, який кудись поспішає, і він зелененький. А, ще десь була принцеса, десь вона у мене загубилася. Ану, секундочку. Ага. Так, і ще принцеса, як її там зовуть? Чи Пічі, чи Персик, чи Піч. Коротше, ще й принцеса. Все в доволі непоганому стані. Ну, там були гірші, але їх не брав. А оці, все, що ви бачите, а, по суті, а, ну так правильно сказати. А, кожна з цих фігурок, а, це один євро ціна, а оцей в цій комплексній ціні, ну, скажімо так, п'ять. Тобто оці всі ребятішечки, це один євро за кожного. Це якась мінімальна ціна, яку вже нижче вже і просити, я не знаю як. А ось, сам дивлюся на екран, сам радію, як красиво. Яка в мене колекція вже росте.
Ось така групка. Групка Маріо. Ну і це вже вам не те, щоб дуже цікаво, але вже покажу, бо купував. Дитина моя дивиться, грається. Я раніше щось думав, не буду купувати їй на барахолці іграшки. Але, ну що, в принципі, я їх помив, спіртиком обробив, помив. І іграшки собі як іграшки. Вони виглядають так само, як і її, якими вона грається. Вона дивиться мультики ці, вона знає імена, вона там гавкає, нявкає, слоніка показує. Щоб я оці всі набори не шукав десь, а вони, до речі, не такі вже й дешеві. Там Пепа із подружкою там десь вісім-десять євро можуть коштувати. А тут така ж сама схема по євро за кожного. Коротше, вирішив взяти. Наступний наш лот, точніше не лот, а моє придбання, це а, ще один DualShock три. DualShock а, в непоганому стані. Я його ще не чистив, тільки так зверху попротирав. А, ну, трошки затертий, але оригінал. Все рухається, все клікається. Ну, я думаю, що з ним все в порядку. Ну, треба, звичайно, перевірити. Але на вигляд адекватний. п'ять євро, без всяких торгів. Сказали мені зразу п'ять, я кажу, ну п'ять так п'ять, забираю. Буде в мене ще один оригінал. Далі річ, яку я не міг просто не купити, тупо через назву. Через назву. І це Золотий Скуф Про. Суперконтролер, буковка S, золото, мінімальна потертість і свідоцтво е, імені Скуф Про. Ви це бачите? Я коли це побачив, я думаю, скільки б, скільки б, скільки, скільки б він не коштував, скіп папа-парапу, папа-парапу. Я подумав, скільки б він не коштував, це треба брати. Це треба брати, бо подивіться, як, як він грає, який він красивий. У нього оці додаткові педалі, у нього все в порядку, він клацається. Це я про такі джойстики нічого не знав, але схоже, що це якийсь а, кастомний PlayStation чотири джойстик з цими педальками. Я, на жаль, на сьогодні не знаю, що це за педальки, ще не розбирався. Ще його не мив. Так, чисто зверху попротирав. Але те, як він називається, як він виглядає, це просто кайф. Я, я його залишаю в золоту колекцію. Як я казав в чатіку, такі речі треба в рамку і на стіну вішати. Оце десь так я колись і зроблю. За вісім євро він мені дістався. Це сказочна ціна, я дуже задоволений. Далі у нас блок із іграми. І перша мені попалася оця Cars. Вони ж тачки. Так, де я? Де у мене середина? Отут.
А, тачки на Nintendo D S. А це десь, де я брав фігурки, там разом з ними і були оці тачки. В принципі, нічого особливого, але вони е, з коробкою, з інструкцією. Я в магазині бачив е, на D S по два євро, по три ігри е, без коробочки. З коробочкою навіть щось брав простеньке. Але оці тачки з коробочкою за п'ять євро вирішив, що заберу, бо е, коробок у мене небагато, а вони мені подобаються. Ігра наче не сама е, погана. Спробуємо, хай буде, хай буде за п'ять. А далі у нас блок е, великих витрат, бо е, підійшов я до мого старого знайомого, який консолі продає, щось туди-сюди, поздоровкались. І побачив я у нього дуже багато класних штук. Я забрав у нього все Маріо, що мені сподобалось. Ось е, в тому числі Mario Party, Nintendo D S. Просто карточка. Маріо проти Donkey Kong. Game Boy Advanced. Він так їх запаковує ще бережливо. Далі. Mario Super Mario Advance. Game Boy Advance. Ні то, ні то, ні то. Я не знаю, що це таке. Але захотів. Далі. Super Mario шістдесят чотири. Карік на Nintendo шістдесят чотири. Бережно запакований. А, треба буде пробувати. Не знаю, чи потрібен Memory Pack, чи ні для цієї гри. Але, я ж кажу, понесло по Маріо. Треба брати. Так, а нуля ж красиво. Це ще не все. Super Nintendo Mario Kart із інструкцією. Теж запаковано. Тепер, так як я вже хазяїн цієї штуки, треба розпакувати і подивитися. Блін, ще целофан такий не розірвеш. Ось так. Super Mario Kart. Дуже схоже, що справжній карік, не якась там підробка. Інструкція. Інструкцію я, до речі, в своїх руках ще не тримав. Цікаво, що воно таке. О, ну прикол тут, бачите, тут книжечка. Хай на іспанській, але Але цікаво. Щось про квіточки, щось про ворогів. Якась табличка з зірочками. Так, я бачу, у мене освітлення трошки шалить, але... Ну, пробачте. Так, таке у мене на сьогодні світло. Клас. Книжечка. Це окремий кайф. Подивимось, подивимось на цю гру окремо. Треба буде все це тестувати, бо купа ігор, це всі консолі треба достати. Але і це ще не все. Бо в цього ж чоловіка були ще дуже класні речі. У нього було дуже багато дисків на пі ес один. У тому числі чудова Лара Крофт, розхитительниця, роз... як це перекласти? Розколупательниця могил. На жаль, це кришка від іншого диску, бо Ларин диск був, коробочка була трошки побита. Я попросив мені поміняти. Бачите, тут, як, а, бачите, там ен бі ей. Це був якийсь ен бі ей. Бо в нього було купа коробок, десь штук двадцять, може більше. Але ігри були не у всіх. Він коробки продавав окремо, а коробки з іграми е, окрема політика. Тому я нарив собі ось таких чужих. Не знаю, що це за трилоджі, чи це офіційний диск якийсь, чи це якась е, пальонка. Але тепер у мене є два диска. Ще плюс два. Лара Крофт на першу плоєчку і чужі на першу плоєчку. Давайте заглянемо, що це таке. А це чорне золото. Ну це, мабуть, значить цей оригінал. Стан прекрасний. А у Ларочки і у Ларочки чорний диск, стан приєм, при, приємливий, я б сказав. Ось. Ось таке золото. Каріки. Каріки. Книжечка. І Nintendo каріки. Там була складна математика, але... Ой, закрите вуха. Це сімдесят п'ять євро. сімдесят п'ять. Бо він хотів п'ятнадцять п'ятнадцять, двадцять десять, п'ять п'ять п'ять. Що це вийшло? тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. А, ну так і вийшло, да. Так і вийшло, бо він, ну, насправді я подивився ціни на, на тому ж Волопопі. Все з цього абсолютно все дорожче. Ну, на п'ять, на десять євро, тому вже з ним сперечатися, плюс там все по одному я міг би замовити і За доставку треба платити. Трошки я з ним понив, понив, але не нанив. І думаю, ну окей, заберу. Потім буду жаліти. Що там ті п'ятдесят євро чи сімдесят п'ять євро, десь, десь зекономлю, але поповню, поповню свою колекцію. Ось така стратегія. Перевірка ігор і... Та перевірка всього, мабуть, буде окремим блоком, бо я замахаюся все це підключати і перевіряти, бо в мене треба раз, два, три, чотири, чотири різних консолі треба, щоб це все перевірити. Це, це занадто, занадто. Це трошки довго. А треба перевірити і джойстик, і, і ще один джойстик. А, і це ще не все. І на вішку треба перевірити. Тому, мабуть, ні, перевірка буде окремо. Що ще? Ще а, вже все було зроблено, вже я йшов на вихід, але ще раз підійшов чогось до того ж самого чувака і помітив, що я пропустив ще таку штуку. А, вішний контролер, я навіть не знаю, як він називається. У мене є білий, але трошки не такий. А цей іначе називається Wii Controller Pro чи щось таке. Ось. А, теж я ще не чистив, так, тільки попротирав трошки. В дуже класному стані. По Nintendo, все там як треба. Я подивився на тому ж Валапопі, десь п'ятнадцять за нього хочуть, плюс та ж доставка, страховка. А тут за десять бери не хочу. І я захотів, і забрав. Забрав, буде такий у мене професійний контролер на вішку. Е, ще була цікава річ, яку я побачив, але вже я стільки витратив грошей, що не став її брати. Там стояли люди і роздивлялися класну іграшку з Маріо. І я такий думаю, ну все, я вже багато купив. Хорош. Подивився на неї, подивився на ціну в інтернеті. Продавець у людей просив двадцять п'ять євро. І я подивився, подивився, думаю, ну, хай беруть. Але вони її не забрали. І щось я такий зупинився, думаю, а ну поговорю з чуваком. Ми з ним поговорили. Там такий приємний мужчина, він мені розказав, що це таке. Коротше, що я тягну інтригу? Я забрав цю іграшку. І це, любі мої друзі, отака, отака класнюча. Я навіть не знаю, як вам його повністю показати. Це Маріо на своїй е, крутяцькій гоночній болідній машині. Е, в чому мінус? Крім усіх плюсів, які є, крім тих плюсів, що це Маріо, що це оригінальна іграшка, це Маріо на своїй машині, який, у якого все рухається, кермо крутиться. А тут є відсік, тут є якісь настройки, є якісь кнопки вкли-викли.
А, мінус у тому, що немає пульта. Тобто це іграшка на керування, на радіокерування. А, нема пульта, але вона така класна. І чоловік просив за неї двадцять п'ять євро у людей. Я потім став із ним, подивився на eBay, подивився де щось там, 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 сям. Я бачив її по десять євро цих британських фунтів і за скільки то там п'ятнадцять канадських доларів, але я не дуже орієнтуюся в, в цих, в курсах валют. Коротше, я йому сказав, що дядя, дивись, багато де вона десять-п'ятнадцять. Він хотів двадцять п'ять і каже, ну я за двадцять віддам. І я не хотів, думаю, що я з нею буду робити. А потім пригадав, скільки разів я потім дивлюся свої відео на монтажі і думаю, блін, я зажав п'ять-десять євро або щось пропустив і не купив, е, куплю. І забрав. Буду розбиратися, що з цим робити, як докупити пульт, чи може на Алішки десь є, чи може якось його можна самому спаяти там умовно на Arduino якомусь. Ну, але, коротше, я б жалів. Якби я не взяв, я б жалів. А так, він такий на дотик приємний, цей пластик, ця гума. Е, не знаю, як вам передати. Тут все таки, бачите, коліщатка пригають. Все написано, Mario Motors. Він такий весь рухливий, все, ручки в нього рухаються, цей носик такий на дотик. Ну, я не знаю, це просто його приємно в руки тримати. І ще не лазив я всередину, що там і як. Не знаю, що це за е, якийсь вінтик-шпунтик. Ну, але він, він навіть просто красиво виглядає. Я вже потім дивлюсь тут е, якогось шматочка пластику, е, щось там під, підламано, але я його забрав і я не жалкую. Е, сижу задоволений. Е, як мінімум, я його поставлю кудись на якусь поличку, і він буде радувати око. Як максимум, я знайду цей пульт, і, і ми будемо весело гратися у цього Маріо. Чи я сам, чи з донькою. Ось таке придбання. А все, на цьому товари закінчилися. Зараз сам для себе і для вас викладу, скільки всього маріошного я купив. Бо я ж кажу, я б це відео назвав «Купив усе Маріо на барахолці».
Ух, скільки, скільки вусатих чоловіків в одному кадрі. Все не влазить. Отак. Отак. А ну-ка, Йошик, що ти? Повернися красиво. Принцеса, станьте, як подобає принцесі. Оце да. Оце зараз прев'юшку як зроблю з цього. Оце клікбейт буде. Оце я накупив. Бачите? Усе Маріо з барахолки, усе моє. Радію як малий. Дякую вам за перегляд, якщо ви додивилися досюди. Дуже-дуже класно, дякую. Мені приємно, коли ви пишете, коли ви радієте зі мною, даєте якісь поради, якісь корисні речі мені пишете. Візьми те, або там було класно, або радієте разом зі мною. Дуже-дуже приємно. З вами був інспектор Кріль на синьому коврику. До наступних зустрічей. Пока-пока.